Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Євген Леонідович Гладков, начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – підсумки діяльності цього структурного підрозділу за 2023 рік. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань від шанованих журналістів. Будь ласка.
Добре, вітаю і дякую за запрошення. Другий рік війни і воєнного стану в Україні пройдено. Я би хотів зупинитися отак блоково про підсумки і 23-го року, і основні завдання на 24-й рік. Я от нагадаю, що з початку війни, з 24 лютого 2022 року, у нас було зафіксовані вже перші пошкодження об'єктів інфраструктури саме 25 лютого. 25-го перші об'єкти енергетики, 26-го перші об'єкти житлового фонду. На початку березня 2 числа це вже газопостачання, водопостачання, теплопостачання. В цілому за період бойових дій було пошкоджено значну кількість інфраструктурних об'єктів. Їх майже налічується 2733, з них газопостачання 1464, теплопостачання 96, енергопостачання 1169, водопостачання 44. Для чого я це кажу? Одним з основних і таких головних завдань в період воєнного стану стала розробка комплексу програмних документів, комплексу заходів саме по захисту критичної інфраструктури. Це питання в довоєнний період не набуло актуальності. Нагадаю, що 21 листопада 2021 року, тобто за 3 місяці до початку війни, було прийнято закон про критичну інфраструктуру, який визначав завдання і для місцевих адміністрацій, для обласних військових адміністрацій, для операторів критичної інфраструктури. І дійсно, це по-іншому можна виразитись, це стійкість наших територіальних громад. У 2023 році ми розробили ряд програмних документів і затвердили їх на рівні обласної військової адміністрації. Зокрема, була розроблена програма стійкості територіальних громад. Вона має рівень обмеженого доступу. Був затверджений відповідний план взаємодії залучених суб'єктів і Збройних сил України, і правоохоронної діяльності саме по реагуванню на захист, оборону, прикриття об'єктів критичної інфраструктури. Що стосується інженерного захисту, повинен сказати, що найбільш важливі такі потужні об'єкти генерації розподілу електроенергії на території області практично вийшли на належний рівень інженерного захисту, це технічні завдання. Ми сподіваємося, що саме за рахунок і тих капітальних вкладень, які були спрямовані на вирішення цього питання, надійність, в першу чергу, по забезпеченню енергопостачання споживачів області у нас дещо підвищиться. Інше, що необхідно сказати, практично завершується зима, пройдено опалювальний період. До речі, ми сподівалися, що так прогнозували, що зимовий період буде складним, тому що поспіль мали декілька опалювальних сезонів, таких, як ми називаємо, теплі. Водночас і цей опалювальний період дозволив нам в комфортних умовах проходити опалювальний період. Для розуміння наведу приклади нормативної фактичної температури, яка була зафіксована у нас протягом основних місяців опалювального сезону. При нормативній температурі 4,9 в листопаді 2023 року фактично була 7,3, в грудні норматив 2,1, факт 4,0, січень мінус 0,4 норматив, факт 0,6, лютий 1,2 норматив, 5,5 факт. Це середньодобова температура, середньомісячна температура за відповідні місяці опалювального періоду. В цілому у нас початок опалювального сезону характеризувався окремими проблемними питаннями по пуску ПРАТ Миколаївська ТЕЦ. В організаційному плані ми теж будемо з Миколаївською міською радою враховувати, що для належного введення цього потужного теплоджерела в роботу буде нам необхідно щонайменше 2-3 тижні, тому початок опалювального сезону в Миколаєві розпочато було 14.11 і дещо в подальшому воно вже створювало некомфортні умови для наших споживачів. Тому саме по цьому теплоджерелу вважаю, що надалі ми будемо вводити його в роботу трошки раніше, щоб, можливо, вирівняти і гідравлічний режим і усунути ті аварійні ситуації, які відбуваються протягом початку прогріву теплових мереж з врахуванням теплових поширень трубопроводів. Трубопроводи там великого діаметру, переважна кількість це 500 мм, сталеві.
Загальна їх кількість майже 50 кілометрів в двотрубному обчисленні, тому таке теплове господарство достатньо складне і потребує уваги. От якщо ми вже кажемо про проходження опалювального сезону, вже є напрацювання, знову ж таки, і за допомогою базового нашого теплопостачального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» по розробці проектно-кошторисної документації на, скажімо так, будівництво нової ділянки теплової мережі нашої основної теплової магістралі по вулиці Погранична. Практично завершені розробка проектно-кошторисної документації, будемо планувати розпочинати ці роботи. В межах інвестиційної програми теж відповідні заходи планує Миколаївська ТЕЦ і розуміє, що треба збільшувати, щорічно збільшувати обсяги виконання робіт з капітального ремонту і реконструкції теплових мереж. ПРАТ «Миколаївська ТЕЦ» у нас наразі перебуває в управлінні НАК «Нафтогаз України». На мій погляд, це нормальне, вірне рішення з точки зору контролю з боку держави активів подібних підприємств, і сподіваємося, що буде досягнуто належний результат. Що таке стійкість громад і далі захист критичної інфраструктури? Перед нами поставлене завдання розвитку, скажімо так, розподіленої генерації. Теж такий термін для нас в передвоєнний час не зовсім звичний, але наразі є завдання, є розуміння того, що ми повинні, ну, дещо диверсифікувати джерела виробництва електричної енергії, тобто створити такі певні острови, незалежні острови від промислової мережі електроенергії для забезпечення роботи наших об'єктів критичної інфраструктури. І тут я кажу не тільки там, допустим, паливно-енергетичний комплекс системи життєзабезпечення, і в першу чергу це наші заклади охорони здоров'я, які 100% наразі забезпечені генераторами електричної енергії відповідної потужності і можуть певний час працювати незалежно до виконання необхідних робіт. Це дуже такий важливий результат, якого не було в довоєнний час, і ми буквально за оці 22-23 рік виконали це завдання. Не було цього і на наших об'єктах виробництва теплової енергії, на наших насосних станцій водопостачання, водовідведення. Наразі всі важливі такі об'єкти забезпечені, в тому числі за допомогою і міжнародною технічною допомогою, благодійною допомогою різноманітних фондів, генераторами електричної енергії. Робота ця і не припиняється на зараз, продовжується, тому що потреба ще зберігається. У нас в області, я вам нагадаю, є 915 таких локальних джерел водопостачання для потреб населення. І, в принципі, завдання стоїть, щоб теж на кожному був відповідний генератор електричної енергії, щоб ми могли відчувати комфорт навіть при складних ситуаціях в енергосистемі. Це теж велика робота, великі слова подяки саме всім світовим партнерам. Я чому кажу навіть світовим, тому що, звісно, що європейські країни, і, зокрема, і Данія, і Німеччина в першу чергу нам дуже-дуже допомагали, але у нас є програми і Організації Об'єднаних Націй, а це вже країни світу, які опосередковано, але теж допомагають Миколаївщині у вирішенні тих нагальних питань, які викликані воєнним станом. Звісно, не сказати про тематику водопостачання теж було б неправильно. От я називав, у нас так зафіксовано 44 об'єкти було пошкоджено водопостачання. Це і водонапірні башти, які також постачаються нашими партнерами, новенькі, викрашені, неприємно дивитись. Але нам не вдається відновити наш головний об'єкт, на жаль, традиційної схеми водопостачання міста Миколаєва. Варіанти забезпечення водою для господарських потреб, для побутових потреб вони є, вони використовуються. Скажу так, що на вирішення і надання населенню обласного центру водних ресурсів використовується доволі значний фінансовий ресурс щороку саме з державного бюджету, вже незважаючи на те, що є витрати експлуатаційні на Миколаївводоканала. Але це є. Що будемо робити далі? Далі відбувається вивчення не тільки на місцевому рівні, обласному рівні. Активно працюють в вирішенні цього питання і Міністерство інфраструктури України, Міністерство довкілля України, тому що є водогосподарські об'єкти, є наміри будівництва певних групових водогонів. Тому надалі ми очікуємо остаточні висновки і по нормативно-правовій базі, скажімо, техніко-економічному обґрунтуванню, в розробці якого допомагали нам і європейські партнери, і будемо приступати до виконання робіт з організації резервного джерела водопостачання для потреб міста Миколаєва. От виклик «Питна вода в місті Миколаєві». Я так от оцінюю, теж всі 2 роки ми дуже багато провели роботи, підготовки листів відповідних запитів до міжнародних партнерів, опрацювання і розподіл продукції, а саме установок колективних установок очистки питної води. І от досвід Миколаєва, він насправді став, ну, можна сказати, історією успіху, але це унікальний досвід. Унікальний досвід, яким починають користуватись інші міста України. І це дійсно так. Ви бачили в пресі і звучать уже заяви про створення Water Hub на території міста Миколаєва. І я хочу сказати, от та робота, яка, ну, не молнієносна, але достатньо в швидкі темпи була проведена, і ми дали нашим громадянам доступ до якісної питної води. Це дуже велика заслуга і обласної військової адміністрації, Миколаївської міської ради, і певних комунальних підприємств на території міста Миколаєва, наших закладів бюджетної сфери і обласного підпорядкування, і міського підпорядкування. І тільки за 22-й, ну і початок 24-го року впроваджено 213 таких установок, які можуть виробляти понад, ну, майже 530 кубічних метрів, а це 530 тисяч літрів питної води для потреб населення. І навіть в розрахунку на 10 літрів і проживаюче наше населення, всі ці системи здатні забезпечити населення нормальною питною водою. Так, доступ. Основна проблема доступу питної води і в багатоквартирному житловому фонді, і для людей похилого віку. Це дійсно створює певні некомфорти. Але ми розуміємо, що доля саме питної води в загальному обсязі споживання достатньо невелика. Людині по фізіології, а по нормативам військового часу взагалі нормується до 3 літрів питної води на одну особу в період надзвичайних ситуацій. Тому далі будемо думати, як покращити і вирішити питання саме якості питної води в наших централізованих системах водопостачання. Я от Впровадили багато таких колективних установок і вважаю, що у нас велика кількість вже об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І одна от із тематик все ж таки, крім заходів енергозбереження, які проводяться ОСББ, вирішується питання поточної експлуатації, вони молодці, але доцільно вже і подумати про саме встановлення систем очистки води будинкових. Будинкових це дасть можливість і знову ж таки забезпечення локальними теплоджерелами конкретних житлових будинків, ну і підвищувати комфорт громадян. Звісно, використовувати таку воду на побутові потреби, я так грубо виражусь, на туалет, це зовсім недоцільно, вона має собівартість. І от саме основна і головна задача на найближчу перспективу і для органів місцевого самоврядування, наших комунальних підприємств і ОКП «Миколаївоблтеплоенерго», яке має 80 подібних установок, і Миколаївводоканалу, це становиться забезпечення їх експлуатації. Це дороговартісна заміна і мембран, інших технологічних специфічних приладів, матеріалів, які використовуються в системах очистки. Це дійсно потребує кошти. І от я коли читаю певні новини на наших сайтах, і коли використовують цю воду для миття машин, ну це зовсім незрозуміло, і це не повинно відбуватись, тому що ми всі ж повинні розуміти, що собівартість цієї води є, вона достатньо висока. І навіть якщо вона нам достається безкоштовно, з іншого боку, ми за неї розраховуємось. Розраховуємось тою допомогою, яка надається з міського бюджету, відповідним балансоутримувачем на виконання ремонтних робіт, а бюджет, як ми розуміємо, поповнюється нами, платниками податків, тому використовувати і берегти питну воду саме в нашому місті це є і потребою, і завданням. Я хотів би сказати, що от в цілому ми прогнозували, що військовий стан дуже суттєво вплине на можливість і розрахунків за житлово-комунальні послуги. А розрахунки – це основна частина дохідна наших підприємств, за рахунок вони здатні розраховуватися за природний газ, електричну енергію. Але знову ж таки, в котрий раз я дякую нашим жителям, жителям Миколаєва, жителям нашої області. Чому я так кажу? От, за останніми моніторинговими показниками, загальноукраїнськими, які маємо ми офіційно, Миколаївська область входить в трійку З кращими показниками розрахунків за комунальні послуги. Я зараз не кажу про житлові послуги, управління житлового фонду, а саме за розрахунки за теплову енергію, за централізоване водопостачання, це рівень 96-98% за підсумками 2023 року. І це дуже нормальні такі показники. Це свідчить про те, що відповідальність людей є, розуміють всі складнощі. З іншого боку, от я хочу сказати ще один напрямок такий. Ми відпрацьовували питання по фінансуванню компенсаційних виплат на оплату комунальних послуг власникам житлових будинків за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Є два напрямки цієї роботи. Це є відшкодування по закладам бюджетної сфери, заклади комунальної власності, наші заклади спільної власності територіальних громад області. В цілому за 2022-2023 рік було відшкодовано за розміщення 19 мільйонів гривень. І що от стосується по власникам безпосередньо житла, ця сума становить за цей період 176,7 мільйони гривень. Тобто це кошти, які теж спрямовуються в оплату послуг, і це своєрідне таке підспор'я для кінцевого досягнення кінцевого результату. На 2024 рік ми плануємо продовжити комплекс заходів з моніторингу і реєстрації. Ми ведемо відповідні такі реєстри пошкоджень наших об'єктів інфраструктури. Продовження робіт з підвищення енергоефективності і в комунальному господарстві, і в водопровідному господарстві. І от саме про те, що ми казали про розподілену генерацію, в першу чергу вона буде створюватись на базі когенераційних установок, за рахунок яких будуть забезпечуватися окремі теплові джерела, зокрема Миколаїв облтеплоенерго, ну і в місті Вознесенську вже розпочата така робота, що дозволить навіть, крім теплового джерела, забезпечити подачу електроенергії і на інші об'єкти. Це дуже важливе, дуже складне завдання, дуже капіталоємке завдання. Так, щоб от порівняти еквівалент вартості, можна сказати, ми всі пам'ятаємо, наше обласне підприємство реалізовувало проект енергоефективності. Так от, впровадження 10 таких когенераційних машин буде еквівалентно по вартості такому ж інвестиційному проекту, який використовувалися раніше. Я вдячний і органам місцевого самоврядування, і нашим підприємствам водопровідно-каналізаційного господарства, які розпочали роботу по впровадженню альтернативних видів енергії саме для потреб водопровідно-каналізаційного господарства. В першу чергу це сонячні панелі. Вже подібна практика є і в нашому базовому підприємстві обласного центру, є в місті Вознесенську, напрацювання є по місту Первомайську, далі є плани по місту Снігурівки, Баштанці. І це дуже добре, це впливає на кінцевий результат наших собівартості наших послуг. До речі, ми розуміємо, що ми живемо в вартості послуг 2021 року. Тарифи поки що суттєво, зокрема на послуги централізованого теплопостачання, не підвищилось завдяки виваженій державній політиці, тому що вартість природного газу поки що дозволяє утримуватись ну, в межах фінансових можливостей і результатів господарської діяльності. Але скажу, що все одно вплив невідповідності тарифів має місце і на розрахунки за природний газ, де ми маємо приріст, але ми з другого боку маємо і велику різницю в тарифах, що гарантовано відповідним законодавством і державою. Тому наразі «Нафтогаз» враховує, ретельно відслідковує нашу діяльність по розгляду матеріалів і затвердження різниці в тарифах. Ми, як управління, супроводжуємо організаційно цю роботу. Кошти вже достатньо суттєві, вони дорівнюють десь вже близько мільярда гривень по різниці в тарифах, в тому числі за теплову енергію порядка під 900 мільйонів гривень. Ми сподіваємося, що і розуміємо, що першочергові платежі все ж таки з державного бюджету повинні і будуть на потреби Збройних сил України, але сподіваємося, що надалі держава зможе знайти механізми розв'язання і поетапне вирішення цього питання для збалансування результатів нашої господарської діяльності, в першу чергу тих основних надавачів послуг. Закінчу, час пливе, якщо будуть питання, я готов відповісти.
Колеги, є запитання до нашого спікера?
Так.
Будь ласка,
Стріла Світлана, «Преступности нет». Чи є невикористані кошти у бюджеті 2023 році та чому вони не були використані? Чи залишився залишок якийсь?
Ні, що стосується нашої зони відповідальності, всі бюджетні призначення, які нам були і через нас проходили із державного бюджету, і з обласного бюджету, вони використані за цільовим призначенням, тому тут все гаразд.
А також, чи є статистика стосовно програми «Є підтримка» компенсацій на житло, скільки було видано житла?
Ну, я вас зрозумів, да. Зрозумів, але я скажу так, що в період воєнного стану у нас відбувся певний перерозподіл функціональних обов'язків. Там надалі буде виступати моя колега з департаменту містобудування і архітектури, і це більше зона її функціонального призначення, вона вам надасть відповідь. Я не знаю, на початку наводив цифри. Ми бачимо, що понад 13 тисяч житлових будинків на території Миколаївської області, у мене тут статистика, я от зараз гляну, в тому числі на території 33 територіальних громад, це майже 63% від нашої загальної кількості, у нас 52 територіальні громади. От в 33 територіальних громадах об'єкти житлового фонду зазнали суттєвих пошкоджень, і в тому числі більше 1648 багатоквартирних будинків. Я чому, і ви правильне питання задаєте, тому що в будь-якій державі, в будь-якій територіальній громаді житловий фонд – це є основною цінністю, як би там не було. І жахливо дивитись на зруйновані об'єкти. Я розумію, що далі держава буде використовувати і сучасні підходи до будівництва житла. Це теж потребує суттєвих капітальних вкладень з бюджетів всіх рівнів, яких наразі не вистачає. Але ті програми першочергові, що ви кажете, є відновлення, вони будуть фінансуватись саме для вирішення, ну, першочергових завдань, пов'язаних з забезпеченням житлом наших громадян, житло, яке зруйноване. Є умови, є зона відповідальності і власника житла, відповідних банківських установ, тому що відповідні постанови напрацьовані, вони роблять, але я вважаю, що більш детальну інформацію мої колеги вам нададуть.
Дякую.
Колеги, є ще запитання? Немає запитань, будемо завершувати наш брифінг. Ми вам дякуємо.
Дякую вам, запрошуйте, до побачення.